На Сіверському напрямку російські війська змінили свою тактику. Раніше вони використовували мотоцикли для швидких атак. Тепер тактика інша. Начальник штабу 4-го батальйону «Сила Свободи» Микола Гриценко розповів про новий підхід. Вороги тепер застосовують так званих камікадзе. Ці камікадзе діють у парах. Кожен з них несе вибухівку. Їхнє завдання – підійти до української передньої лінії оборони. Вони намагаються закинути вибухівку в бліндаж. Потім ворог використовує безпілотники для подальших атак. Життя таких окупантів коротке. Їх знищують за допомогою дронів ще до підходу до наших позицій. Микола Гриценко зазначив, що раніше тактика з мотоциклами була ефективною. Вороги проривалися в тил, де їх важче було знищити. Але на Сіверському напрямку ця тактика вже не діє. Якщо мотоцикл і спробує прорватися, він стане легкою мішенню для наших сил. Тому ворог перейшов до нової тактики камікадзе. Їхня мета – знищити укриття, а не закріплюватися на місці.